Друзі, ми говорили так, що сталася жахлива аварія на об'їзній Львова. Маршрутка, автобус з пасажирами зіткнувся з фурою. На момент зіткнення, на момент Д Т П було в салоні автобусу сорок пасажирів. Всі деталі зараз розповість наш Валерій Биць. Він з нами на прямому зв'язку. Валерію, я передаю тобі слово.
Доброго вечора, студія.
Вітаємо.
Працюємо на місці подій перед жахливою трагедією. Тут бачимо розбиту фуру позаду мене. За офіційними даними, зіткнулася фура з маршруткою. Наразі відомо, що в маршрутці перебувало сорок пасажирів. На жаль, тридцять вісім з них потерпілих. Двоє в важкому стані, одному з пасажирів потрібна ампутація ока. Спробую показати вам масштаби аварії. Зараз бачимо повністю розбитий бампер фури. По всьому перехресті розкидане скло. Вдалині від мене, зараз підійдемо, перевернута на бік фура. Бачимо, що через аварію утворилися корки на цьому перехресті, і на місці зараз патру-, працюють патрульні. Вже під'їхала вантажна машина, яка буде демонтовувати перевернуту маршрутку. Я підходжу до місця трагедії і не знаю, наскільки видно вам, але я бачу повністю розбите лобове скло, багато крові, навіть деякі залишилися речі пасажирів.
Такий насправді мороз по шкірі від деталей і від цієї трагедії. Ми дякуємо нашій, нашому колезі Валерію Бицю, який оперативно вийшов на зв'язок, поїхав на місце події. Залишайтеся на, на сторінках проекту «Говорить Великий Львів», на сторінках телеканалу ен те а. Валерій опісля нашого ефіру буде мати стрім детальніший, вже з більш детальною інформацією. Ми дякуємо Валерію, співчуваємо всім, хто потрапив в цю жахливу аварію.
Ти знаєш,